Всім привіт! Сьогодні темою нашої розмови будуть рішення, прийняття рішень, чому нам інколи важко прийняти рішення, які є методи, щоб облегшити нам це, і взагалі про, про загальному про боязнь і страхи до прийняття рішень. Взагалі, якщо вам не повезло і ви народилися в пострадянській сім'ї, у всіх пострадянських сім'ях, в більшості, не всіх, в більшості пострадянських сім'ях, за любу ініціативу, тобто коли ви щось робили в дитинстві, ви каралися або вас не наказували за це. І при тому, коли ви проявляєте ініціативу і вас за це карали, в вашому мозку утворився такий зв'язок, що коли ви будете робити щось нове або приймати якесь рішення, це буде вам приносити біль, і за це вас будуть карати як мінімум. Тому, тому і коли ви виростаєте, ви, вам якось важко прийняти рішення, вам важко піти в нове, вам важко щось взагалі зробити таке, що залежить чисто від вас. Через те, що вас за це карали, в вашому мозку утворився цей зв'язок, і ви не розумієте, от як його побороти. Взагалі, вам потрібно зрозуміти в першу чергу, що коли ви виростаєте, коли ви вже не дитина, не, тобто ви сепарувалися від батьків, тобто це все життя починає залежати тільки від вас. Тобто батьки вже тут ні, ні до чого, і вам потрібно оці ваші нав'язані мінуси і наративи батьками з радянського простору, вам просто потрібно це вже самому якось розхльобувати. Тому що якщо ви з такої сім'ї, де вас, ну, тобто де є, були стандартні радянські наративи, у вас будуть дитячі травми. І дитячі травми потрібно пропрацьовувати самому, самому з собою, і потрібно розбиратися в цьому, через те, що вони в більшості ем, портять якість вашого життя, і ви живете як ваші батьки, ваші батьки живуть як їхні батьки, і це повторяється, це починає вже бути така циклічність, і, і це повторяється з року в рік, і вам потрібно з цього виходити і пропрацьовувати ці всі травми. Сьогодні конкретно ми проговоримо про травму таку, як боязнь прийняти рішення, як я і казав. Боязнь прийняти рішення від того, що вас наказували колись, і вам потрібно це пережити, перепрацювати і е, не боятися це робити, тому що це буде суттєво впливати на якість вашого життя, і просто, ну, людина не зможе прийняти ніяке рішення, людина буде жити в своїй якійсь зоні комфорту і буде втішати себе тим, що просто, ну, їй так добре. Але насправді так не добре через те, що кожен прагне до кращого, немає людей, які би хотіли гіршого і сидіти все, все життя в чомусь поганому і гіршому. Всі хочуть чогось кращого, і потрібно розуміти, що вам так само і кожній людині потрібно до цього прийти. В першу чергу є, що, що би я хотів порадити, це є таке поняття, як квадрат Декарта. Що це таке? Це от ви сідаєте і записуєте в свій зошит, спочатку ділите його хрестом, так, і щоб у вас вийшло чотири колонки. Ці чотири колонки ви вписуєте в верхню ліву, ви вписуєте, що я отримаю від того, якщо, ну, тобто, коли я прийму це рішення. В правій колонці зверху ви кажете, що я не отримаю від того, що я прийму це рішення. В нижній колонці лівій ви пишете, що я втрачу від того, якщо я прийму це рішення, і що я не втрачу від того, якщо я прийму це рішення. Тобто ви сідаєте і починаєте розбирати будь-яке своє рішення в цьому квадраті Декарта. І ви, ви повинні розуміти, що коли ви сядете, будете це все аналізувати, вам потрібен, вам потрібен самоаналіз. Тобто потрібно відноситися до себе максимально чисто, максимально з розумінням, тому що ніхто, як не ви, знаєте, як і що вам потрібно, де вам взагалі не потрібно, наприклад, прийняти рішення, де потрібно щось зробити, де потрібно піднажати, ви знаєте свої слабкі і е, сильні сторони. Тому тільки ви зрозумієте, як правильно це все робити, і вам, вам потрібно не завишати свої якісь сам, ну, очікування, так само і не занижати їх. Тобто ви сідаєте і об'єктивно починаєте записувати в цю верхню ліву частину, що я отримаю, якщо я прийму це рішення, і що я отримаю, якщо я не прийму це рішення. Тобто верхню, верхню частину розберемо. Наприклад, ви хочете розпочати якусь свою справу, свій бізнес, так? І ви повинні розуміти, що коли ви це починаєте, на початку це буде завжди важко, через те, що ваш мозок не звик до ну, таких дій, тобто це для вас щось нове, а щось нове для мозку це погано, бо він любить передбачуваність. І отакий робиться замкнутий круг, вам, вам важко прийняти рішення, ви не знаєте, як розпочати, і просто зависаєте на, в одному і тому самому положенні на протязі довгого часу. В верхньому квадраті ви починаєте писати, що я отримую, коли я відкрию от, оцей свій бізнес, так? Тобто ви, ви, ви пишете, що я отримую під, під час того, чи від того, чи як наслідок того, що я відкрив цей бізнес. Так, і ви записуєте, наприклад. Я отримую свій бізнес, ну, логічно, правильно? Я отримую якийсь заробіток, я отримую свободу рішення, тобто ви не будете залежати від якогось свого керуючого директора і так далі. Тобто ви будете самі вирішувати в вашій справі, що вам потрібно зробити. От ви отримуєте свободу, ви отримуєте свій бізнес, ви отримуєте грошове забезпечення, ви, ну, своє більш, напевно, що глобальне через те, що якщо ви будете працювати на себе, то спочатку буде важко, але як наслідок ви будете все одно отримувати більше.
Через те, що е, ви собі не уявляєте, наскільки ви портите і стопорите своє життя, коли ви працюєте на когось. Тобто у вас є великий потенціал, і ви можете це все робити, так? Далі, що я взагалі отримую, якщо я не прийму це рішення? Тобто, от, що ви отримаєте, коли не приймете це рішення? Це нічого, по суті, так? Тобто ви залишитеся в своїй зоні комфорту, ви не захочете вийти в щось нове, ви не будете розвиватися, тому що коли ви робите щось нове, воно буде заставляти вас розвиватися. Тобто, коли людина починає якусь нову справу, вона повинна адаптуватися до, до тієї справи, вона повинна е, розуміти, що їй потрібно зробити, тобто планування, подальші кроки. Вона потрібна, е, вона розуміє, що їй потрібна дисципліна, тому що якщо щось і вже і робити, якусь справу починати, це вже відповідальність велика і дисципліна повинна бути. Тобто ви, якщо запланували на цей конкретний день щось зробити, то мусите це зробити. Тобто це вже не якесь відкидання на слідуючий день і на, і на через день, а розуміння того, що це потрібно зробити зараз, через те, що це все на вашій відповідальності і це залежить тільки від вас. Бо коли ви працюєте на когось, відповідальність не на вас в більшості, і, і ви розслабляєтеся, і розумієте, що ну, так є, тобто я можу десь схалтурити, десь можу не допрацювати, тобто відповідальність лежить не на, не на мені, не на цій людині. І ви починаєте розуміти, що ви так розслабляєтесь, і коли людина вже починає щось відкривати своє нове, вона не розуміє, що їй потрібно зробити, що їй потрібно це, через те, що відповідальність лягає тільки на неї. Але все ж таки повернемось до теми. В перших дві ми розібрали, тобто я вам вказую своє розуміння і свої такі за-проти. У вас це індивідуально, ви будете писати свої за і проти, тобто що ви отримаєте, якщо приймете це рішення, що ви отримаєте, якщо ви не приймете це рішення. Далі ви переміщаєтеся вниз квадрату і пишете пару речень, одне речення, скільки зможете придумати, що я втрачу, коли я прийму це рішення. Тобто, наприклад, якщо б ми вже взяли ем, приклад з власним бізнесом, так що ви втратите? Ви втратите, ви будете витрачати трішки більше часу на те, на початках, через те, що вам потрібна буде розкачка, вам потрібно буде це все починати, тобто ви будете втрачати більше часу. Так, ви витратите на початкові вкладення кошти, само собою, ви втратите кошти. Ви будете втрачати тільки матеріальну частину, тобто ви будете розуміти, що це все буде впиратися в витрати, це все буде впиратися в якісь переживання, в адаптацію і так далі. І заодно з тим ви будете і втрачати свої страхи. Тобто, коли ви будете розпочинати щось нове, так, коли людина взагалі починає щось нове, вона пристосовується дуже швидко до цього. Тобто люди взагалі такі, така істота, що може адаптуватися до будь-яких змін. Тому що адаптація – це якраз і через те, чому люди розвинулися настільки, настільки швидко, настільки глобально в плані, чи в плані часовому. Тому що Адаптація – це е, таке джерело виживання, скажімо так, тому що коли людина адаптується до якихось нових змін, їй вже це дається після того легше. Вона розвиває нейропластичність за рахунок того, що е, коли вона пристосовується до чогось нового, вона отримує свободу від страху, від страху прийняти рішення, від страху того, що їй прийдеться знову щось нове робити, через те, що кожен раз, коли ми робимо щось нове, ми закріплюємо новий зв'язок. Новий зв'язок закріплює в нас, ну, тобто відкидає страх через те, що мозок розуміє вже, що це вже робилося, це не настільки страшно. І взагалі здається, що тобто в страху очі великі, як кажуть, і в більшості після того, як людина починає діяти, в неї відпадають всякі сумніви і страхи. Головне просто це почати робити. І далі, що ви втратите, якщо ви не приймете це рішення? Остання колонка. І от якраз ця колонка дуже важлива через те, що ви будете розуміти, що якщо ви не приймете це рішення, то ви, по суті, нічого не втратите. І взагалі ви будете розуміти, що от прийняте рішення, воно залежить тільки від вас, і воно лежить на вашій відповідальності. І розуміння про те, що ви його приймете, що ви не побоїтеся, що ви не відійдете від цього, тобто у вас є якась ціль, і ви розумієте, що коли ви прийняли це рішення, ви закріпили це чимось позитивним, тобто ви себе похвалили, ви якось зрозуміли, що це не так і важко, ви зрозуміли, що це не так і страшно. Ви виходите на зовсім інший рівень розвитку, тому що коли ви приймаєте рішення, ви розвиваєтеся в тому плані, що при прийнятті рішень ви втрачаєте страх, ви втрачаєте сумніви через те, що якщо ви приймете рішення тут і зараз, ви не будете сумніватися і відкладати це. А якщо ви відкладете це, тобто у вас появляться більші сумніви, у вас появляться більші страхи, цей страх роздується до таких розмірів, що, як то кажуть, з мухи слона зробити. І насправді це не так все важко, не так все страшно, просто потрібно починати діяти. Тобто, якщо ви вже записали оцей квадрат Декарта, ви виконали це для себе, ви зрозуміли плюси, мінуси, що ви отримуєте, що ви втратите в тому чи іншому варіанті. Вам потрібно розуміти, що ви мусите діяти вже тут і зараз. Чому так? Тому що, якщо ви будете це відкладати, тобто ви, якщо вже прийшли до того, що ви пишете цей квадрат, ви розумієте, що у вас є якісь сумніви, ви не розумієте для чого, тобто у вас немає конкрет, конкретики, як би і чому я взагалі приймаю це рішення, так? Тобто ви не розумієте плюсів, мінусів. І ем, чим, чим більше ви будете відтягувати, і чим більше ви будете розуміти, що ви боїтеся, тим важче вам буде це прийняти рішення, і взагалі потім це буде нереально прийняти його і нереально дійти до того, через те, що страх буде роздуватися, він буде здаватися все більшим і більшим, сумніви будуть збільшуватися, тому що мозок не отримав підкріплень. Тобто він отримав підкріплення тільки в тому, що ви відклали, ви відклали, він, він ну, мозок не розуміє, чи ви це зробили, чи не зробили на фізичному плані, тобто, чи ви це дійсно зробили цю дію. Ви собі думаєте, що ви відкладали, відкладаєте, а мозок це вже сприймає, як це, що, що ви це вже зробили. Тому не робіть так, щоб, тобто не відкладайте на якийсь період, не відкладайте взагалі надовго, через те, що чим довше ви будете відкладати, тим більше ви будете боятися, тим більше у вас буде сумнівів, і тим більше ймовірніше, що ви це рішення взагалі не приймете. Далі, що би хотів сказати, якщо ви не розумієте, що відповідальність лежить на вас, тобто за будь-яке прийняте ваше рішення, ви будете розуміти так само і, що коли ви приймете це рішення, ви не будете боятися. Тобто ваш страх піде, тобто він зникне просто-напросто через те, що ви, у вас вже не буде цього наративу і цього зв'язку в мозку, що це важко, що це страшно, і взагалі, що це якось буде доставляти вам певний дискомфорт. Через те, що е, насправді страх завжди більший, чим він здається. Тобто, якщо ви боїтеся якогось банального предмету, там, наприклад, висоти, темноти, е, тобто це банальне явище таке стандартне, яке набувається чи з дитинства, чи з дорослого віку, тобто є люди, які набуваються і пізніше, але тема не про це. Е, потрібно розуміти, що ці всі страхи, вони е, ліквідуються чим? Тим, наприклад, якщо ви будете боїтеся висоти, ви мусите піти на висоту і трішки постояти. Тобто кожен день ви просто збільшуєте оцей ем, час стояння на висоті, час проведення на якихось висо-, на високих об'єктах чи приміщеннях. І з кожним разом ви будете підходити все ближче і ближче до е, тієї висоти. Наприклад, якщо ви стоїте на п'ятиповерховому будинку, вам буде спочатку страшно підійти до обриву, до місця стіни, де вона переходить в обрив. І з кожним разом, коли ви будете це пропрацьовувати і взагалі забирати, ви будете все ближче підходити, у вас буде втрачатися страх. Тобто, чим більше ви будете часу проводити на висоті, тим більше, тим швидше ви ліквідуєте цей страх. І чим швидше ви ліквідуєте цей страх, тим легше вам буде в ліквідації інших страхів. Це приклад за висоту, так само і за темноту. Якщо ви боїтеся темноти, тобто ви в більшості людина боїться не самої темноти, а чогось в темноті, тобто якогось об'єкта, якоїсь людини, незрозуміло чого, через те, що так само, як і страхом прийняття рішень, в дитинстві нам нав'язали, що в темноті хтось є, щось страшне, то туди не йти, бо там темно і так далі. І ми в дорослому віці так само починаємо боятися темноти. Але так само, як і з висотою, темноту, Тобто страх темноти ви можете побороти просто банально тим, що ви будете перебувати в темноті на протязі певного часу. Ну, і з кожним, і з кожним разом цей час збільшувати. Тобто ви перебуваєте спочатку п'ять хвилин, потім десять хвилин, потім п'ятнадцять хвилин самі в темноті. І з часом ви просто йдете до того, що ви теж перестанете це боятися. Так само і в прийнятті рішень. Тобто, якщо ви приймете одне рішення, коли ви приймете його, ви сядете, оце розпишете, плюси, мінуси, що отримаєте, що втратите. Після того набагато простіше приймати рішення, тому що ви вже розумієте алгоритм, ви вже розумієте, що мозок це не буде відторгати, бо в мозку вже є як мінімум один ем, приклад того, що ви це рішення довели до кінця і зробили. Тобто не, не, ви не отримали якогось наказання, ви не отримали якогось мінуса і так далі. Єдине, що ви отримали, це досвід. Весь досвід, тобто всі помилки і всі ваші неприйняті рішення потім конвертуються в ваш досвід, і чим більший ваш досвід, тим легше вам взагалі по житті, через те, що ви швидше адаптуєтесь до якихось проблем, швидше приймаєте рішення, швидше розумієте, де є можливість, яку можна використати і так далі. І чим більше ви будете приймати рішень, так само, як і з страхом висоти, так само, як і з страхом темноти, ви будете розуміти, що чим більше ви будете це пропрацьовувати, чим більше ви будете приймати рішень, тим легше вам буде. Саме важче це зробити перший крок, так само, як і в випадку з висотою, в випадку з темнотою. Так само і в випадку води. Тобто, от, багато людей бояться плавати і не, не розуміють, що насправді це все в їхній голові тільки, тобто в воді нічого такого немає, під водою теж нічого такого немає, більшість, більшість людей купаються, все роблять і з ними нічого не відбувається. Але чомусь люди думають, що конкретно от в зарашній момент зі мною щось відбудеться і щось буде не так. Чому? Це ж те, що це все нав'язано. Так само, як і за прийняття рішень, так само, як і за висоту, так само, як і за темноту, так само от і за воду. Тобто вода насправді так само лікується, страх перебування в воді, страх води, він так само ліквідовується тим, що ви просто починаєте перебувати в воді. Тобто спочатку ви перебуваєте на рівні, наприклад, там ступні тільки в воді, потім по коліно, потім по пояс і так далі. Поступово переборюючи свій страх. Тобто це не буде миттєво, потрібно розуміти, що людина не може так от взяти зразу ж і засекундно побороти будь-який свій страх чи будь-які свої ці незрозумілі і непонятні сторони. Через те, що в мозку утворений настільки міцний зв'язок цього страху, що ви не зможете це зробити за один раз. Тобто вам потрібно, щоб розірвати цей зв'язок, вам потрібно утворити інший зв'язок, який буде міцніший за цей зв'язок. А цей зв'язок утворюється тим, що ви будете з кожним разом пропрацьовувати це все. Тобто з кожним разом все глибше заходити, все вище стояти, все тем, в темноті більше бути, і так само і з прийняттям рішень. Чим більше ви будете приймати рішень, тим більше у вас буде досвід. Навіть якщо це рішення прийняте вами якось буде неправильно прийняте, можливо, ви отримаєте якийсь негативний досвід, негативне підкріплення. Це все одно добре, через те, що навіть якщо ви отримали негативне підкріплення, його можна завжди конвертувати в досвід. Тобто ви будете розуміти, що на наступний раз, приймаючи це рішення, ви не ви будете вже зовсім підійдете до цього зовсім по-іншому, якщо ви це проаналізуєте. Ви проаналізуєте, в чому ваша невдача, чому так сталося, і на наступний раз ви підійдете до цього більш спокійно, з іншим, з іншою стороною, ви подивитесь на це під іншим кутом і будете розуміти, що насправді навіть те, що ваше рішення може бути в якійсь міру негативно сприйняте, а в будь-якому випадку ви рано чи пізно дійдете до того, що рішення буде негативним, тобто в мінусі. Але ви будете виконувати, використовувати після того той досвід, який ви будете наживати. Тобто з кожним неправильно прийнятим рішенням у вас будуть утворювати складнощі і помилки. Ці складнощі і помилки ви будете виправляти і аналізувати, і на наступний раз підходити до цього з іншого кута. Підходячи з іншого кута, ви будете робити нові дії, нові дії будуть вам давати нові результати, і нові результати будуть підкріплюватися тим, що ви будете вже на якийсь чи другий, чи третій раз виконувати це правильно і доходити до правильного і потрібного вам результату. Тобто, чи рішення прийняте вами було в позитив чи в негатив, ви все одно залишаєтеся в плюсі, в виграшній ситуації завжди. Пояснюю чому. Тому що коли ви прийняли рішення і вас вдалося, це плюс, позитив, так? Ви прийняли рішення, ви втратили страх до прийняття рішень, ви підвищили собі оцю самооцінку через те, що ви розумієте, що ви взяли на себе відповідальність, ви прийняли рішення, ви дійшли до того, ви розумієте, що прийняте вами рішення ще й плюс позитив, тобто ви відіграло вам в хорошій формі, і це ще більше підвищить вас свою самооцінку, і ви будете розуміти, що я чогось вартий, я е, дисциплінований через те, що я прийняв, я собі поставив ціль, я її прийняв, я до неї дійшов, тобто є цілеспрямування, є дисципліна. Так само і в негативному ключі, тобто коли це рішення призвело до якихось негативних наслідків, чи взагалі до якоїсь, ну, чогось непередбачуваного. Завжди буває в житті щось непередбачене, ви можете спланувати по одному, вийде навпаки по-іншому, це нормально абсолютно. Ви не можете все пропланувати до, до деталей, ви можете це зробити тільки більш так глобально і поверхнево. Але коли ви навіть прийняли це рішення і воно у вас відіграло в негативному ключі, ви мусите розуміти, що це все одно добре для вас, і це все одно для вас плюсова ситуація, тому що ви з цього рішення приймете, ви його проаналізуєте, чому от ви собі сідаєте і задаєте запитання, чому цього разу в мене не вийшло прийняти рішення, або чому воно призвело до негативних наслідків. Ви це аналізуєте, тобто ви відслідковуєте свою оцю цепочку подій, І після того, як ви цей ланцюжок подій відслідкуєте, ви будете розуміти, що до чого, чому це призвело до цього, що призвело до цього, і взагалі як це на другий раз зробити так, щоб не повертатися до того самого досвіду, тому що якщо ви не будете аналізувати і робити ті самі е, кроки, сподіваючись на інший результат, цього не відбудеться. Тому що е, ті самі кроки призводять до того самого результату, тобто е, ті самі дії, ті, той самий результат, нові дії, новий результат. І так є завжди, тому що, е, наприклад, навіть успішні люди і люди, які чогось досягли, вони завжди йшли через помилки, через невдачі, через негативно прийняті рішення. І більшість з тих, кого я читав, кого я дивився, вони всі кажуть, що якби не ті, якби не ті неправильно прийняті рішення, вони би просто не досягли того, до чого вони дійшли. Тому що під час прийняття отих неправильних рішень вони розуміли на наступний раз, як змінити підхід і що зробити правильно. Головне аналізувати і головне приходити до тому самому. Тобто це потрібно практикувати, приходити до того на практиці. Тільки ви зможете це зробити, тільки ви зможете це зрозуміти, тільки після того, якщо ви самі це проживете. Тобто добре вчитися на чужих помилках, але чужі помилки, вони вам не нададуть якогось досвіду вашого конкретного. Через те, що е, в вашій ситуації, наприклад, якби ви почали діяти так само, як і та людина, у вас би могли бути зовсім інші чинники, фактори і результати. Тому е, тільки коли ви проживете це, тільки коли ви це пройдете практично, з цього плану, що ви самі е, приймете рішення, самі зрозумієте, чому це рішення не вдалося, в чому негатив того рішення і так далі. Як це пропрацювати, яка була цепочка дій, який алгоритм. І ви це все аналізуєте і потім самі е, приймаєте рішення ще раз, але вже зовсім іншими е, інструментами. Тобто ви вже розумієте, там не потрібно того робити, там не потрібно того чіпати, там не потрібно так діяти. Потрібно змінити цей підхід, щоб змінити результат рішення, правильно? Тобто, якщо він був негативний, ви при нових діях змінюєте цей результат, і він стає позитивним. А навіть якщо він стає і другий раз негативний, і третій раз негативний, і четвертий раз, це все одно. Через те, що ви на п'ятий, на шостий раз зрозумієте, що, що не потрібно робити, ви відкинете, ті непотрібні дії будуть вам вже просто досвідом, ви будете вже розуміти, що ага, ці дії я конкретно в цій ситуації мені робити не потрібно. І будете вчитися е, зовсім по-іншому це все сприймати, і у вас не буде ні страху, ні якихось непорозумінь з самим собою, ви потім будете вміти домовлятися з собою і розуміти, що ну, блін, ну так, я прийняв це рішення неправильно на цей момент, так? Але я собі даю можливість це відпустити, прийняти і зрозуміти, що на наступний раз я прийму рішення більш правильне, більш підійду з іншої точки зору, можливо, більш творчої, чи більш з аналітичної точки зору, це вже індивідуально, але буду прийняти це рішення зовсім по-іншому. Тому, як підсумок, Всі ваші проблеми з дитинства і страхи лежать тільки на вас. Ви мусите зрозуміти, що вам потрібно взяти відповідальність на себе, на своє життя, не винити когось. Так, навіть якщо вам батьки нав'язали ці страхи, чи ви були в такій моделі виховання, це все одно не відкидає вас від, від, від відповідальності. Ви все одно мусите відповідати за своє життя, якщо ви хочете його проживати свідомо і наповнено, і досягати якихось цілей. Тому ви берете на себе відповідальність і ви розумієте, що це треба пропрацювати. Як ви це пропрацьовуєте? В плані страхів ви просто починаєте діяти і чим більше і чим довше робити ту конкретну дію, яка допоможе вам цей страх подолати. Якщо ми говорили конкретно сьогодні про страх, ну не страх, а то що неможливість прийняти рішення, боязнь прийняти рішення і така, коли вже у вас закладений цей паттерн, що ви не знаєте, як прийняти це рішення, ви просто відкриваєте зошит, робите квадрат Декарта, просто підведемо підсумки. Ви пишете в верхніх двох квадратиках, що я отримую, якщо я прийму це рішення, що я отримую, якщо я не прийму це рішення. І в нижніх двох ви пишете, що я втрачу, якщо я прийму це рішення, і що я втрачу, якщо я не прийму це рішення. Після того, як ви це все записали, проаналізували, ви будете розуміти, що, що вам мішає, що вам це принесе, плюси, мінуси, розуміння ситуації, розуміння прийняття рішення, і вам буде набагато простіше з цим. Якщо вже і це не допомагає, ви просто, ви ж вже тоді маєте оце записано, оцей квадрат Декарта, ви будете мати плюси-мінуси, просто починаєте діяти. Якщо це не допомогло вам перемогти ваш страх в прийнятті, просто дійте. Люба дія переможе цей страх. Чому? Тому що, як я і пояснював на страх висоти, страх води і страх темноти, що робити, щоб цей страх побороти? Перебувати в темноті, перебувати в воді, перебувати на висоті. Чим довше перебувати, тим швидше цей страх піде, тим ви більше закріпите цей позитивний ем, такий результат, який буде вам казати, що насправді, коли я от постояв в воді в, на висоті чи ще десь, чи, чи прийняв рішення, мені це не понесло якогось негативного результату, а навіть якщо понесе негативний результат в прийнятті рішень, ви це проаналізуєте і на наступний раз все одно приймете рішення по-іншому. І все одно дійдете до свого кінцевого результату. Е, тому е, отак, така була сьогодні розмова. Надіюсь, вам було цікаво. Дякую, що ви витратили свій час, дякую за увагу і до зустрічі в слідучому відео.